Всім привіт! Як ви поняли, це туторіал, як правильно запригувати і залазити над предмети. Сьогодні без розминки буду сразу вас вчити. Так, перше, що нам треба буде, це стати в позу ось таку. Нам треба буде запригувати, для цього треба навчитися пригати вверх. Ось так запригувати. Ось так. Показую, як будемо запригувати. Ось так. Для цього треба навчитися пригати вверх. Вверх. Пригаємо вверх. Ось так пригаємо. Десь разів 20. Так. Запригуємо. Отак пригаємо. І приземляємося. Ось так. А залазити так же, тільки без прыжка. Отак. Спочатку руки, потім ноги. Ось так залазити. І все вийде. Всім пока!